Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Промисловість на Рівненщині торік виросла, ще потужніше відпрацювали аграрії. При цьому понад 300 кілометрів доріг з'явилося у селах краю. Про усе це звітували обласні чиновники, підбиваючи підсумки минулого року. Утім, проблем, як з'ясувалося, в області теж вистачає. Іноземних інвестицій надійшло менше, поменшало і корів. А от нелегальні пилорами, як і раніше, процвітають. Хто винен і що робити, дізнавалася Оксана Жужельська.
Аграрії Рівненщини досягли торік найвищих за останні 5 років показників. Водночас і досі болючим для них питанням є низька закупівельна вартість молока. Через це у минулому році помітно скоротилося поголів'я дійного стада, а от діставатися до своїх домівок селянам стало легше.
Минулий рік в області було проголошено роком сільських доріг. На відповідні ремонтно-будівельні роботи було спрямовано майже 81 мільйонів гривень бюджетних коштів, що дозволило провести будівництво і ремонт 744 доріг та вулиць загальною протяжністю 345 кілометрів.
Не така райдужна ситуація з будівництвом житла, хоча загальний його обсяг і зріс, втім, є ще далеким до докризових показників. А от зекономити на опаленні завдяки переходу на альтернативні види палива таки вийшло.
Завдяки вжитим заходам у 2011 році споживачами області використано природного газу майже на 90 мільйонів кубів менше, ніж у 2010 році. В регіоні на місцевому альтернативному паливі працює 75 котлів. Всі новозбудовані бюджетні заклади обігрівають котли, що працюють на альтернативному паливі.
Ще однією проблемою для області є заборгованість із заробітної плати. За темпами її скорочення Рівненщина стала другою в Україні, проте 2,5 мільйони людям і досі не повернули. За економічним розвитком лідером обласного рейтингу є Кузнецовськ, а за залученими інвестиціями – Рівненський район. Пасуть задніх, відповідно, Дубровицький та Зарічненський. Якщо ситуація у цих та інших районах-аутсайдерах найближчим часом не покращиться, голова обласної адміністрації пообіцяв призначити там інших, відповідальніших керівників. Окремим питанням на колегію винесли боротьбу з нелегальними пилорамами. Нині їх найбільше у Володимирецькому, Дубровицькому, Зарічненському та Сарненському районах. Зазвичай хитрують поліщуки, просять дозвіл на встановлення обладнання нібито для власних потреб.
Сьогодні основні порушення. Якщо відкривається пілорама для власних потреб, да? От який дядько відкриє пілораму для власних потреб? Якщо йому треба сьогодні в рік, ну, максимально для своїх потреб 20 кубів, так?
А пілорама сьогодні коштує, ну, мінімум 50 тисяч гривень, да? То він може за цих 50 тисяч купити 100 кубів лісу, так? <laughs> Це що треба. Значить, що він, от питання, що він пілораму ставить? І хто дає дозвола? Голови районних рад, голови адміністрації, записуйте, хто дає дозвола?
Лісівники запевняють, борються з порушниками як можуть, проте зловити крадіїв не так просто.
Коли є, допустим, спрос, тоді і є і пропозиція відповідна. І ми, по-перше, наводимо порядок в себе. І розуміємо, що частина вказаних лісопорушень здійснюється за участю і сприяння працівників лісового господарства.
Тому вирішено до боротьби з нелегальною вирубкою лісу відтепер долучити ще й міліцію та прокуратуру. Власників же незаконних пилорам влада закликає не жартувати із законом і легалізуватися. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Громада Рівненщини взірець для інших. Одразу 11 проєктів, надісланих з нашої області на всеукраїнський конкурс проєктів місцевого самоврядування, отримали підтримку у столиці. Це найкращий показник Україні, розповідають у профільному держфонді. Кажуть, гроші на умовах співфінансування підуть на енергозбереження, водовідведення, розвиток спорту, освіти та культури. Найбільше 500 000 гривень отримав проєкт реконструкції Палацу культури «Текстильник» у Рівному. На які ще проєкти з державної казни виділять гроші, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Вже цього року у селі Розваж Острозького району може з'явитись сучасний спортивно-дозвіллевий комплекс. На його реконструкцію місцеві жителі зібрали 30 тисяч гривень, ще 100 отримали за перемогу у всеукраїнському конкурсі проєктів. За ці кошти облаштують кабінети для гуртків, а також тренажерний, тенісний, більярдний та фітнес-зали.
Перш за все, у нас у школі немає спортивного залу. Навіть немає спортивного залу. Тобто молоді немає де подітися безпосередньо в зимовий, ну навіть і весняно, зимово-осінній період. Там у нас передбачається і тенісний зал, і у нас цокольне приміщення в клубі розміщено, ну, в такому стані занедбаному, але досить ще міцне. Ми хочемо його своїми силами відреставрувати.
Загалом торік на конкурс громади Рівненщини подали майже 300 проєктів. Кілька десятків з них вийшло до всеукраїнського фіналу.
Зокрема, представниками територіальних громад області у 2011 році було підготовлено понад 40 проєктів на всеукраїнський конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. А 11 проєктів стали переможцями. Демидівський, Дубровицький, Корецький, Костопільський, Острозький, Радивилівський, Рокитнівський райони та місто Рівне.
11 проєктів переможців – ця цифра є однією з найвищих в Україні. Столичні чиновники це пояснюють зацікавленістю як влади, так і самої громади до розвитку своїх населених пунктів.
Це найефективніший державний механізм інвестицій в розвиток місцевого самоврядування. Рівненська область є беззаперечним лідером цього конкурсу, і в цьому році державних інвестицій за результатами проєктів, які стали переможцями, майже 2,5 мільйона гривень.
Така сума, запевняє голова обласної адміністрації Василь Берташ, помітне вливання в економіку Рівненщини. Тому керівників на місцях він закликає не сидіти, склавши руки, а шукати позабюджетні джерела фінансування, у тому числі кошти міжнародних фондів. Вікторія Катеринчик, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Представники п'яти опозиційних політичних сил Рівненщини домовилися про те, що на виборах до Верховної Ради висуватимуть єдиного кандидата по кожному з мажоритарних округів області. Угоду про спільні дії підписали очільники обласних організацій УНП, Народної самооборони, ХДС, Собору і громадянської позиції. Кандидати мають відповідати таким критеріям, як патріотизм, порядність, відсутність кримінального минулого та корупційних скандалів. Окрім того, їх повинні пропонувати виключно на місцях, а не призначати зі столиці. Угода, за словами її ініціаторів, залишається відкритою для підписання іншими опозиційними силами, тим більше, що свого слова ще не сказали обласні «Батьківщина», «Свобода» та «Фронт змін».
Коли буде висунення кандидатів за скільки там місяців, за 3, за 4, ми повинні сісти і обговорити ту єдину кандидатуру, яка буде висовуватися по певних округах, і дати їй практично всі можливі шанси стати народним депутатом.
Понад 300 декларацій про майновий стан та доходи рівнян отримали податківці міста з початку цього року. Основна їх частина стосується інвестицій, доходів, отриманих від спадщини, продажу рухомого та нерухомого майна. Ті, хто хочуть реалізувати своє право на податкову знижку, декларацію можуть подавати до кінця цього року. Це стосується громадян, які витратили гроші на навчання, іпотечний кредит, страхування тощо. Таким чином, минулого року митарі повернули рівнянам майже 1,5 мільйона гривень. Цього року податківці обласного центру розраховують отримати понад 5 тисяч декларацій.
Декларуванню підлягають перш за все ті доходи, які були отримані громадянами не від податкових агентів. Хто такі податкові агенти? Це ті юридичні або фізичні особи, суб'єкти господарювання, які нараховують відповідно доходи і утримують з них податок. Якщо це доходи, які були отримані відповідно громадянами у вигляді спадщини, нотаріус виступає податковим агентом, але лише в частині повідомлення про такі доходи. Тобто, якщо громадянин отримував доходи у вигляді спадщини, це, крім того, могли бути ще такі доходи, як отримані за кордоном, іноземні доходи, це можуть бути доходи, отримані у вигляді інвестиційного актива, то такі доходи обов'язково підлягають декларуванню громадянами добровільно.
2012-й у митників рік посиленого контролю за якістю імпортованого товару і, зокрема, харчів. Про це керівництво митниці повідомило журналістам та підприємцям під час спільного засідання. Посилений контроль стосуватиметься насамперед маркування товарів. За його порушення продукцію можуть у кращому для підприємця випадку перемаркувати, у гіршому знищити. І усе за кошт імпортера. Про нововведення на митниці далі Оксана Жужельська.
Олена Ярощук – виконавчий директор приватного підприємства, яке імпортує продукти харчування – рис, чай та консерви. У своїй роботі підприємство щодня стикається з проблемами. Одна з них – застарілі вимоги до продукції.
Давним-давно вже потрібно переглянути, напевно, ті ГОСТи, які ще Радянського Союзу діють. І потрібно сьогодні, у зв'язку з тим, що і технологічні процеси як виробництва, так і консервації змінюються, то потрібно їх приводити у відповідність до нині діючим, напевно, технологічним процесам.
А хвилюватися підприємцям-імпортерам є чого. У 2012-му на них очікують посилені перевірки, оскільки нинішній рік українські митники оголосили роком контролю за якістю продукції.
Напрямок контролю якості як захисту безпосередньо кінцевого споживача, значить, недопущення ввезення на митну територію України для вільного обігу товарів, які, значить, за своєю якістю не відповідають тим існуючим нормам та стандартам, або інформація про ці товари, яка міститься.